Зараз ми виконаємо три важливі операції, які треба робити влітку з такою от черешнею. В минулому році я підстригав, але вона дуже вгоне швидко в ріст. В цьому році вимерзли всі ягоди, от, тому вона навіть трошки прихворіла. От. І зараз ми перше, що почнемо, це будемо обрізати оці пагони, які виросли молоді. Будемо їх вкорочувати, отак по периметру будемо ходити і будемо вкорочувати. Ось бачите, молодий пагін, да? Ось в нього бруньки. От, якщо його не вкорочувати, то він буде, врожай буде от тільки на кінчику тут зав'язуватися. От, тому для того, щоб на врожай його вкоротити, от десь на 1/3 отако чікаємо. О, і тоді вони підуть, отут бруньки на наступний рік дадуть гарний врожай, їх буде більше. От. І таким чином ви робите по периметру, обходимо кожну. От, що ще треба знати, щоб був нормальний врожай, що оці дворічні, ще на дворічних є бруньки, вони ще дадуть роки 3-4 будуть давати врожай, а тоді через років 5 вже треба буде омолоджувати і оці самі гілки. От, ну а поки ми проходимо і зрізаємо крони, формуємо крону і зрізаємо однорічні пагони на 1/3 десь. Ті, які йдуть всередину, якщо ви побачите, вони не потрібні. Ну, отут вони закороткі, от бачите, тут є вже грона буде. Ці ми не чіпаємо, а там, де такі вже погнали, от як тут, то зрізаємо. Ще треба знати, краще зрізати. Оце, от бачите, оце розгалудження, і оце пішла навскос, вона буде заважати. Тобто оця нам взагалі не потрібна, її вкорочуємо тут на 3 см, щоб вона не лізла. От.
Це, бачите, хвороба якась. Ще треба вкорочувати так, щоб брунька була, дивилася наружу, щоб не внутрішню частину крони, а наружу. От тоді вона буде наче розширюватися і не буде загущуватися. Ну і тут, ось бачите, оце дивиться туди в дерево, а оця, ну це коротка відстань, нам треба одну треть, тому беремо десь отут, ріжемо, оця піде сюди. О. Оце йде всередину. Теж не потрібно, тоді вона така довга, ми її робимо коротку. Тут будуть, якщо ви бачите, на наступний рік вже закладені ось бруньки. От, тому ми її отак вкорочуємо. Тобто принцип який? Все, що пересікається, все, що заважає. От, бачите, заважає. Гілки труться одна об одну, коли буде вітер, вони будуть тут пошкоджуватися, буде на них хвороба. Тому ми вибираємо, яку залишить цих, а яку, ну от бачите, оця йде сюди, значить вона, ми її вкорочуємо. Так. Цю вкорочуємо тут. І вони таким чином вже не будуть тертися одна об одну і не будуть пошкоджуватись. Ну, така це операція займає багато часу. Так треба обійти скрізь все дерево. От. Це творча така робота. Друга, що треба зробити, це не менш важливо, бо вигоне тоді наверх, ваша черешня буде гігантською. От, тому от я зараз наверх полізу. Я вже колись вкорочував. І от подивіться, он знову треба буде залізти. І от то все, що наверх іде, всі вовки, всі гілки треба буде пообрізати. Ну і третя операція — це розчистити отут чашу таку зробити. Тобто все, що дивиться туди всередину, ми будемо вичищати. І щоб туди попадало сонячне проміння і вона гарно зав'язувалася. Такі три операції треба зараз зробити влітку.